Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знімаю в ось такій гарній локації. І сьогоднішня тема відео дуже цікава, тому що сьогодні ми будемо розмовляти про соцмережі, а саме, як зробити так, щоб соцмережі позитивно впливали на ваше життя. Тому що зараз більшість людей, на жаль, використовують соцмережі і розуміють, що їхнє життя кудись пропадає, просто пролітає, скролячи мільйон різних нових дописів в різних соцмережах. Тому сьогодні я дам вам 5 порад, які я для себе вивела, такі моїх 5 принципів, як я використовую соцмережі собі на користь. І я дуже сподіваюся, що якісь із принципів вам сподобаються і ви візьмете їх з собою в життя. Тому в кінці відео обов'язково напишіть, що саме вам відгукнулося, а можливо, деякі з цих порад ви вже використовуєте в своєму житті. І перше, про що я хотіла сьогодні поговорити, це про готорнський ефект або так званий ефект спостерігача. Що тут мається на увазі? Ми всі з вами ведемо соцмережі в тій чи іншій мірі. Хтось, наприклад, старається більше часу приділяти показу свого життя, хтось час від часу ділиться якимись цінними моментами для вас. І основна порада тут полягає в тому, що ви можете використовувати наявну аудиторію у вас на сторінці для того, щоб досягати своїх мрій та своїх цілей. А сама суть готорнського ефекту полягає в тому, що наш мозок підсвідомо починає працювати краще, якщо він думає, що за нами хтось спостерігає. І це той момент, чому я в свій час вирішила вести Інстаграм. Адже я розуміла, що моя наявна аудиторія, на той момент це було зовсім-зовсім мало людей, але все одно ця аудиторія була, це так звані певні спостерігачі мого життя. І я зрозуміла, що це просто можна почати використовувати тим, що я почну більше розповідати про свої цілі. Тому крок дій наступний. Ви обираєте ціль, яка для вас зараз є дуже актуальною, але вам чомусь важко до неї йти, можливо, ви занадто повільно рухаєтесь, а можливо, постійно її відкладаєте. Другий крок, обравши цю ціль, ви повинні написати про це допис або хоча б одну сторіс, що ось дивіться, в мене є така ціль і я б хотів її досягнути. Також дам пораду, що краще до цієї цілі, звичайно, ще написати якийсь певний дедлайн, тобто обмежити себе в часі, щоб це було ще ефективніше. І третій крок, я вас вітаю, ви вже поділились своєю ціллю з вашою аудиторією, тому треба її виконати і показати, що ви змогли її досягнути. І насправді це дуже класно працює, тому що зараз, як ви бачите, я на своїй сторінці прям повністю ділюсь всіма сферами життя, ділюсь всіма цілями.
І в мене внутрішньо так сильно посилюється ця мотивація їх досягнути, бо мій мозок починає розуміти, що я вже поділилась з якоюсь певною аудиторією цією інформацією, і, звичайно, я б хотіла потім з часом сказати всім, що я таки змогла це виконати. Повірте, це дуже сильно надасть вам певного ентузіазму і перетворить ваші певні цілі на якусь гру, яку ви самі собі придумали. Тому я просто раджу хоча б один раз спробувати і подивитись, чи працює це у вашому випадку. Перейдемо до другої поради. Я її назвала «Яскравість життя завдяки блогу». Це трошки така суперечлива тема, тому що я знаю, що багатьом людям не подобається, коли інші люди, які ведуть соцмережі, роблять щось спеціально тільки заради блогу. Знаєте, показують ось цю якусь ідеальну картинку свого життя, як вони насичено проводять свої дні, як у них все гарно в квартирі, які у них гарні сніданки. Але насправді це все так підсилено тим, що вони хочуть виставити гарну картинку саме далі в Інстаграм чи в інші соцмережі. І що я хочу сказати? Я вважаю, що це непогано. Я думаю, що якщо блог вам допомагає задати собі питання, що ви можете зробити, щоб ваше життя стало хоча б трошки кращим, хоча б трошки цікавішим, красивішим, естетичнішим для вас, то чому це може бути погано? Чому з цього і не почати? Я пам'ятаю, що моя історія, вона трошки, напевно, схожа на цей шлях, коли я спочатку задумувалась над тим, що моє життя зовсім не цікаве. Я живу в неінстаграмній квартирі, я не робила нічого класного, з чим можна було б поділитись з іншими людьми. І саме завдяки інстаграму змінилось моє ставлення до життя. Якщо спочатку багато речей я робила просто на камеру, тобто там готувала якісь красиві сніданки на камеру, прибирала якесь робоче місце для того, щоб зняти на камеру, йшла кудись на прогулянку, на якісь класні івенти для того, щоб зняти це все і показати аудиторії, то зараз це все просто плавно переросло в моє життя. І тепер я постійно так живу, мені не потрібно нічого придумувати, я можу спокійно брати і своє життя транслювати, знаючи, що мені є про що розказати, тому що моє життя стало насиченим. І основний меседж цього всього, що це непогано починати заради Інстаграму, заради там Тіктоку, Ютубу, жити своє життя краще. І я раджу навпаки вам почати це використовувати, розуміючи, що згодом це просто війде в вашу звичку, і вам не потрібно буде штучно створювати цю картинку, тому що вона в результаті все одно стане вашою реальністю. Мені цікава ваша думка щодо цього другого пункту, адже він такий трошки суперечливий. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте і як вам ця порада. Третя порада – перестати сприймати контент як споживач і намагатись сприймати його як креатор.
В якийсь момент свого життя я просто зрозуміла, що мені не хочеться просто вбивати свій час, проводячи годинами в цих різних відео, скролячи постійно щось смішне, щось цікаве, щось корисне, постійно його там зберігаючи, забиваючи на це. Мені це просто набридло. Я зрозуміла, що я хочу якихось змін. І до чого я дійшла? Я зрозуміла, що можна сприймати контент інакше, а саме зі сторони людини, яка щось створює. Тепер, коли я листаю стрічку в Інстаграмі, в Тіктоці, так само в Ютубі, я в першу чергу звертаю увагу не на самий контент, а на те, як цей контент був створений, які там класні фішки були застосовані, яка музика підібрана, який монтаж зроблений, як людина спілкується з аудиторією, що вона цікавого застосовує в своїх відео. І в якийсь момент, якщо на початку це було досить важко, тобто я себе так переналаштовувала на цю хвилю, сприймати контент з такої позиції, вивчати щось, то зараз мені навіть не потрібно себе ніяк змушувати. Мозок настільки переналаштувався на сприйняття контенту як якоїсь користі. Що це літає? Просто я сижу, знімаю відео і на фоні літає дрон. Мозок настільки переналаштувався на те, щоб сприймати контент як певне щось, що я можу трансформувати далі під свою нішу, під те, що створюю я особисто. Зараз трошки наведу вам приклад, як сприймаю контент я. Коли я бачу якісь дописи або нові рілс чи тіктоки, я в першу чергу звертаю увагу на такі моменти, як цікавий монтаж, цікавий чіпляючий заголовок, на те, як люди далі переводять з свого контенту на свої сторінки, які вони воронки вшивають всередину цього всього контенту. Тобто звичайний споживач, який просто зайшов в Інстаграм, швидше за все, він цього всього не побачить. Я вже з досвідом розумію, як люди переводять нас з одного контенту на інший. Я намагаюся це все зчитувати. Обов'язково, якщо я бачу в соцмережах, що людина, наприклад, пропонує заповнити якусь форму для запису на якесь навчання, я заходжу і вивчаю цю форму. Я часто погоджуюсь на якісь певні безкоштовні зідзвони в Інстаграмі, щоб подивитись, як люди вивчають свою аудиторію, як вони співпрацюють з нею. Кожне відео, яке я зараз дивлюсь, я відразу намагаюсь трансформувати під свою нішу, а саме архітектурну школу. І це відео може зовсім не стосуватись архітектури, воно буде взагалі на іншу тематику, взагалі якийсь тренд, який не попадає в цю нішу, але мій мозок вже настільки до цього призвичаївся, що він думає, як я ось цей тренд, ось це відео, ось такий таку музику чи такий монтаж, як я це можу застосувати на своїй роботі, на своїй ніші. Хочу сказати, що наразі це зовсім змінило моє ставлення до перегляду соцмереж, тому що я розумію, що іноді мені хочеться просто включити так само якийсь TikTok чи рілси і полистати, подивитися щось прикольне. Але тим не менш мозок в цей час активно працює, навіть якщо я цього не хочу. Мені здається, що застосувавши цю пораду в своє життя, ви настільки побачите, як сильно змінилося у вас ставлення до різних видів соцмереж, і вам обов'язково це сподобається. Я тільки що зрозуміла, що в якійсь мірі це як перегляд фільму. Ви коли дивитесь фільм, ви не тільки споглядаєте сюжет, ви споглядаєте на монтаж, на костюми, на те, як грають герої, що застосовано, які прийоми. Так само, наприклад, музика, яка застосована в цих фільмах. Якщо ви навіть цього і не хочете, в кінці фільму, швидше за все, ви можете поставити загальну оцінку фільму, аналізуючи всі ці аспекти, тому що, переглядаючи фільм, ваш мозок автоматично якось це аналізує і розуміє, чи подобається вам цей монтаж, ця музика, ці спецефекти чи ні. І ось це все потрібно просто взяти і перенести на такий короткий контент, який ми звикли споживати щодня. Пропоную переходити до четвертої поради. В соцмережах ми маємо почувати себе максимально комфортно. І це про те, щоб якщо соцмережі не приносять вам ніякої користі, то вони хоча б мають приносити вам позитивні емоції. Тут я маю на увазі такі важливі аспекти, як те, що ви маєте відписатись від всіх людей, які вам неприємні, яких вам важко дивитись, після перегляду яких у вас виникає таке відчуття якоїсь заздрості всередині, чи відчуття гніву, що ось, а чому в неї все так класно, в неї все виходить, а в мене ні. І я чула дуже багато порад про те, що якщо ви щось таке бачите в людині, що вам в ній не подобається, то потрібно повертатись до себе і питати в себе, що ви собі не дозволяєте, можливо, це якийсь прояв чогось у вас, що у вас сидить, і ви хочете так само. Але я вважаю, що це повна херня, і так робити не потрібно. Якщо вам щось не подобається, будь ласка, відразу візьміть і приберіть це з свого життя. Вам не потрібно змушувати себе в соцмережах слідкувати за людьми, які вам чимось некомфортні. Будь ласка, почистіть свої підписки, їх не повинно бути занадто багато. Ви все одно, напевно, не в змозі якісно передивитись контент якихось людей одночасно. Тому я раджу краще сідати і раз в декілька місяців переглядати всі підписки, які у вас є. Знаєте, це щось схоже на ваш робочий стіл, який бажано тримати в чистоті. Так само і ваші соцмережі. Їх також бажано тримати в чистоті. Ваші збереження, які ви постійно зберігаєте і ніколи не переглядаєте. Особисто я маю папки, і коли я щось зберігаю, я його відразу фільтрую. Тобто, наприклад, якісь рецепти для кухні, які я хочу потім приготувати. Наступного разу, коли я шукаю рецепт, я заходжу ось сюди в збережені. Якісь вправи для спорту, які я також відкриваю, коли вже розстеляю коврик і хочу позайматися, зробити якісь вправи. Якісь ідеї для контенту в мене в окремій папці. Крім збереженого, звичайно, порядок у ваших підписках. Ви повинні розуміти, за ким ви слідкуєте. Це не має бути занадто багато людей, тому що ви також вкладаєте свій час в них. Тобто залиште тих людей, які дійсно вам подобаються, які вас надихають, на ваших найрідніших людей, яких ви хочете підтримати, звичайно. Зробіть собі ось це оточення в соцмережах максимально комфортним для себе. Ми і так занадто багато часу там проводимо, то давайте його проводити хоча б якось, щоб ми потім не виходили з цих соцмереж сумними, злими і роздратованими, що ви там підписані на когось, хто вас просто бісить, і ви вже давно хочете відписатись, але чогось цього не робите. І остання порада – це використовуйте соцмережі для встановлення зв'язків. Насправді це дуже крутий інструмент саме для пошуку ваших однодумців, для пошуку людей, які вас надихають, і знайомства з цими людьми. Мені здається, що саме завдяки соцмережам ви попередньо можете вже якось ознайомитись з життям людини, ви можете побачити більше її зсередини, її думки, її принципи, цінності. І знаючи, хоча б трошки знаючи, що це за людина, чи вона вам відгукується, чи вона вам приємна, ви можете спокійно брати і писати їй, і знайомитись з нею. Тут головне, звичайно, не розчаровуватись тим, що не всі люди шукають нових знайомств, комусь вони не потрібні, і отримувати відмови в цьому випадку це максимально окей. Але я вважаю, що обов'язково потрібно пробувати, потрібно розширювати своє коло спілкування, знайомитись з людьми з різних ніш, навіть з вашої ніші, в якій ви зараз працюєте, з людьми можна познайомитись в інстаграмі. Я, наприклад, цим завжди користуюсь, якщо я слідкую за якоюсь людиною, яка мені дуже подобається, і її життя мене надихає. Якщо я знаю, що вона буде десь поруч фізично, так, в моєму місті, я відразу користуюсь можливістю і пишу цій людині з пропозицією зустрітись. І якщо чесно, то за всі моменти, коли я так комусь щось пропонувала, я не отримала жодної відмови. Тому цей п'ятий принцип ставлення до соцмереж також дуже сильно допоміг мені в своєму житті знайти, познайомитись з багатьма новими цікавими людьми, мати таке коло однодумців, прям вживу, знаючи, що ти вживу бачився з цією людиною. І, звичайно, не всі знайомства далі переростають в якусь дружбу, в якесь хороше спілкування, але, напевно, це й не так обов'язково. Ви просто знатимете, що ви познайомились вживу з цією людиною, стали трошки ближчими, провели класний час, і наступного разу, можливо, ви там далі продовжите зустрічатись по мірі можливості. Я й сама зараз розумію, що я, наприклад, відкрито пишу в інстаграмі, що Я за нові знайомства, я рада, коли там хтось з вас пише і пропонує мені десь вийти на каву, вийти прогулятись. Я завжди рада цим пропозиціям, і з багатьма з вас я познайомилась саме завдяки інстаграму. Тому я просто раджу вам спробувати також хоча б декілька разів застосувати цю п'яту пораду в своєму житті. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій ютуб, на мій інстаграм. Обов'язково залиште свій коментар, яка з порад вам сподобалась найбільше. Можливо, ви вже щось застосовуєте, напишіть, що саме. І дякую вам за перегляд цього відео.